І сьогодні, одинадцятого лютого, в усьому світі відзначають День хворого. В обласній клінічній лікарні з цієї нагоди відбувся круглий стіл з головним медиком області Романом Мельником. Тут обговорювалися актуальні проблеми хворих та важкохворих людей. З подробицями Наталія Совтус.
Всесвітній день хворого – це зовсім не свято. Він покликаний привернути увагу людей до проблем, з якими зіштовхуються по всій земній кулі. Гемодіаліз, імунні захворювання та цукровий діабет – це ті недуги, які найчастіше вражають людський організм. Директор департаменту охорони здоров'я Роман Мельник переконаний, з цими хворобами потрібно боротися, хоча й тут є перешкоди.
Ліки у більшості у нас є імпортні, і те, що на сьогоднішній день а, долар, ми ще вчора рахували по шістнадцять п'ятдесят і виходили на тендера по шістнадцять п'ятдесят, сьогодні двадцять п'ять гривень, можливо і більше. Тому є, звичайно, проблема. Якщо ми розраховували на певну кількість медикаментів, виділяючи під це, скажімо, п'ять мільйонів, то вчора ми мали закупити одну кількість, сьогодні виходить зовсім інше.
Започаткував Всесвітній день хворого Іван Павло Другий саме тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, у день об'явлення Божої Матері, а відзначають його одинадцятого лютого у зв'язку появою Марії серед людей у Франції, де недужі й дотепер отримують зцілення.
Важливо бути біля хворого не вчителем, я би сказав, більше бути учнем, тому що вчити хворого нема про що. Хворий може навчити нас. Це перше прийняття хвороби, це є сприйняття того, що він в такому стані є. Це, це один з найважчих аспектів – прийняти стан своєї хвороби і зробити її джерелом надії, і віри, що він отримує зцілення.
На території області розташована сімдесят одна лікарня. В кожній є каплиця, де важкохворі звертаються в молитві до Всевишнього і просять здоров'я. Адже хвороба – це не лише проблема сім'ї, це проблема суспільства, яку потрібно долати, впевнені медики.